Ви знаєте, вчора от командувач Сирський якраз відвідував напрямки свої смуги відповідальності, і ми <laughs> особисто переконалися, що погода достатньо впливає на довколишній перебіг подій. Мінус п'ятнадцять було на дворі днем, ну, достатньо, ви знаєте, так, нашим захисникам не є комфортно в тих умовах, які є, ну, але тим не менше намагаються максимально знищувати ворога. Так вчора на Куп'янському, Лиманському напрямку наші захисники відбили вісім ворожих атак, це Синьківка, Терни. Тут ворог завдавав вісімнадцять авіаційних ударів та здійснив застосування тридцять дронів камікадзе в українських позиціях. Було п'ятсот сімдесят чотири артилерійських та мінометних обстрілів. Тим не менше, вдалося знищити двісті п'ятдесят шість окупантів, сімдесят три одиниці військової техніки. Просто був пад знищеної техніки серед Б М П ворожих. одинадцять ворожих Б М П було знищено, також чотири танка, один М Д і один Б Т Р. Бачимо, що дуже гарно з цим завданням справляється знищення ворожої техніки наша артилерія та Еф Пі Ві-дрони. Так би мовити, кара небесна ворога досягає, і бачимо по кількості знищеної техніки за минулу добу, що досягає дуже влучно, дуже точно і дуже якісно.